України. Вітаю, ахо. Мій дух вітає ваш дух. І сьогодні дуже класна можливість, щоб ми з вами взагалі замислились, що ж таке соборність. Я думаю, що дуже небагато людей розуміють суть цього і тим більше можуть не розуміти, чому це прямо ось у нас наше таке українське таке свято. І що взагалі це означає. І це буде класний привід трішки розповісти моїм опонентам. Я зараз проживаю такий якийсь міні-хейт з приводу того, що я перейшла на українську мову, що мене дуже дивує, радіє, смішить, особливо ті, хто там відписується словами все. Вони думають, що я щось втратила. Ні, це вони втратили. Вони втратили, тому що те, що мені зараз дає проходити те, що я не могла пройти, як я в сили запитала, чому я зараз в атмасатсангах, в атмаченелінгах отримую таку глибинну інформацію. А мені відповіли, то, що не могла відкрити, вспомнить, те, що не могла открыть, вспомнить, распаковать, транскрибировать, разархивировать, воспроизвести, зможеш відкрити, реалізувати, проявити, розпакувати, розвернути. А мова – це ключі. І мені вже в цьому році буде 50 років. Я не можу сказати, що мені соромно, але певно, це повинно бути соромно. І мені дійсно соромно, просто я не знаю, я якесь почуття трошки більш, якесь інакше почуваю, тому називаю тим, що схоже, але воно не зовсім відповідає. Сором за те, що мені вже 50 років, а я тільки зараз зрозуміла, що таке мова і що таке рідна мова. Тобто мова ніколи не була частиною моїх досліджень. Я навпаки наскільки була зосереджена на єдиній людській мові, на мові серця, на мові почуттів, на мові емоцій. Я казала, що подивіться, як ми себе, що б ми не казали, що б ми не робили, що ми відчуваємо, що ми одне і те саме. Ми однаково відчуваємо образу, ми однаково відчуваємо страх, що людство йде до цієї єдності, що нам потрібна певна єдина мова, єдині сенси, єдині смисли. І я настільки була зосереджена там, тому що це є моя місія, Просто поки зараз мій народ воює, то я повністю з ним. Повністю. І моя місія зараз тут викристалізовується, тому що те, що я роблю зараз для свого народу, я буду робити для усіх землян. І я продовжую це робити, просто знову-таки фокусовка тут. І тут зараз показують, як народжується нова цивілізація, як народжується нове людство, як народжується нова свідомість, як народжуються нові сенси, нові смисли, як народжується нова соборність. То що ж таке соборність? Соборність – це певні етичні, філософські, моральні і соціальні норми і цінності, які поєднують певну групу людей. Тобто соборність – це знак дорівнює єдності. Єдина земля, єдині закони, єдині цінності, єдина мова. Що таке мова? Це, до речі, для мене це зараз жива істота. Жива істота. Я досліджую зараз, я завдяки українській мові, як мені сказали, я кажу, так ось він апгрейд русскоговорящої Еви і російськомовної, ой, україномовної Еви. А там прям моя курація розхохоталася і каже, це для них ти україномовна, а для себе ти рідномовна. І в мене від слова «я ЭVA рідномовна» розкрилися якісь рівні, які я не могла відкрити, займаючись десятиріччями різними духовними практиками. Занурюючись в медитації, сидячи у стоп гуру величезних рангів, отримуючи ініціації, виходячи через ЛСД, аяваски і різні розширюючі провідники рослини сили із тіла, розширюючи свою свідомість, досліджуючи, мене не могла туди привести жодна з систем, але мене зараз туди привела рідна мова. Рідна мова. Тому що через рідну мову ми не просто поєднуємося з рідною землею. Ми поєднуємося з рідним своїм ірієм, з тою справжньою землею наших предків, там, звідки ми з вами родом. З землі, а твердь, да, це не просто там слово земля, так як ми це розуміємо, наших душ, наших космічних сімей, наших зіркових сімей.
Тобто ми не розуміємо з вами, що таке мова. І зараз, нарешті, завдяки цій ганебній страшній війні проходить моє живонародження Еви. І для мене ця війна – це як пахтання цього Вселенського океану, з якого перед тим, як океан, молочний океан, дав цьому світу амріту, напій безсмертя, він спочатку дав 14 дарів, 14 стовпів, які тримають зараз благополуччя нашого Всесвіту, бо вже б давно все зруйнували. От так і в мене зараз мова один із тих стовпів, який живо народився в моєму розумінні, в моїй свідомості, як результат пахтання моєї свідомості через цю страшну війну. І я хочу вийти в такий великий ефір, мабуть, з Сергієм, щоб він мене позапитував, тому що мені в діалогі простіше, мені ніби дається такий вектор, я починаю ченелити. А коли я просто розповідаю, я вже ніби даю дещо таке більш-менш усвідомлене. Але коли саме мене запитують, в мене йде знову щось відкривається для себе, і я можу ще якісь більш глибинні сенси розкрити. І я хочу окремо розповісти, як мені показали, як рідна мова прикріпляє до землі. Земля – це матриця, фізична матриця. Наше тіло належить їй. Це така, як мені сказали, держвласність в повному сенсі слова. Взагалі наші тіла – це держвласність Гаї, планети Земля. А якщо ви маєте якусь націю, ось, причому там йшло навіть не про національність, а про націю, про такі цілі великі кластери азіатів, європейців, там, індусів і так далі, то ці атоми, я зрозуміла, цей якби прах, знаєте, коли ми ним стаємо, він буквально інформаційно, то, що інформаційно зберігається інформація про всіх-всіх-всіх, хроніки Акаші, думаєте, десь там? Ні, вони належать нашій землі, і вона як флешка така знає про всіх-всіх-всіх своїх дітей. Інформація навіть ваша кармічна зберігається в файлах, які належать землі, там, яка зараз, наприклад, на території якої зараз Франція, чи Америка, чи ще щось. Тобто, а ми просто маємо туди доступ.
Це зовсім на нашому сервері, який не в нашому мозку, наша пам'ять. Воно там, а ми туди отримуємо доступ. Так ось, рідна земля дає, вона мати, вона дає інформацію. Інформація – це сила, напевно, ви знаєте. Вона передає силу предків насамперед, вона передає свою мудрість. По землі можна дивитися, яка мати. В нас чорнозем. Я думаю, що не потрібно розповідати, яка в нас нині. Бо у нас чорнозем. І це характер нашої мами, і це те, що вона може. І не б не була дитина її, а земля все одно, вона як єдиний дух, як єдина душа. Да, це якби ми не можемо втратити цей зв'язок, поки ми взагалі на її орбіті. Ми навіть не можемо втратити зв'язок з планетою Земля, коли ми виходимо із тіла, тому що ми все одно не можемо вийти в 5D, а всі світи 4D – це в її орбіті, в її полі. І всі внутріземні, і всі біляземні орбітальні світи. Так ось вона кормить, вона дає, але мова то про хід. І тому показують, коли навіть емігранти в чужій землі, в іноземній, да? Інша земля, оце є іноземна мова. А ми там знаходимося і розмовляємо між собою вдома, отам вдома. Навіть вдома це коли ти подумки, знаєш, коли ти думаєш рідною мовою, то ти отримуєш все, що тобі потрібно. Ти на такій пуповині, інформаційно, енергетично, там, я кажу, так, дуже, дуже таке цікава, цікава ця структура. Я тільки зараз, знову повторюсь на свій сором, тільки зараз почала її досліджувати. І це не вважається виключно про українську мову. Це про кожну мову, яка земля якої дала життя тій чи іншій людині. Земля, навіть якщо мама ваша летіла там десь із пункту А в пункт Б, і в неї сталися пологи, і неділю побула дитина там, і потім полетіла до своєї батьківщини, а це ж не її батьківщина, до батьківщини батьків своїх. То повітря, яке вдихнула, це ця людина є рідна земля. Є, і це перше, рідна земля – це земля, на якій ти народився. Навіть якщо ти там народився, вдихнув, побув 15 хвилин і тебе ще кудись перенесли.
Інший рівень – мова батьків. І на рідній землі, на рідній мові потрібно розмовляти вдома, а мову батьків потрібно знати. Ну, наприклад, кроскультуральна якась сім'я, він таміліць, там індієць, да, а вона чешка. І народилася дитина в них в Англії. Тож рідною мовою буде англійська. Розмовляти, думати і всередині себе дитина повинна в сім'ї і це англійською, а знати вона повинна мову своїх батьків. Тому що це тіло, яке сконструйоване через батька інформацію і матір інформацію. А володіти вона повинна іноземними. Дивіться ще раз. Розмовляємо рідною, знаємо мову батьків, ну, якщо ця мова відрізняється, а володіємо іноземними. Саме володіємо, бо інакше вони будуть володіти нашою свідомістю і керувати, і дивитися на світ через системи, які закладені в глибинних сенсах тої мови, тої землі і всього того, що до нього належить. Мені не зрозуміло, як зараз, коли наші воїни готуються до наступу самі, готуються до того, щоб, можливо, захищати нашу країну від того наступу, якого зараз ми чекаємо від ворога, до України приковані погляди усього світу. Ми з вами, звичайні люди, не думаємо про нашу соборність. Я записала відео 3 дні тому, воно було досить емоційне, ось саме про мову, про те, що треба перейти, що треба зробити свій вибір. І це не моя думка, так каже сила. Я передаю інформацію від курації українців, української українців. До нас замінилася зараз курація, до речі, влітку змінилася курація в Україні, підвищили, скажімо так, нам дали вищих рангів кураторів. Тому маємо надію, що да, все буде добре.
із курацією планети Земля. Я не свою думку кажу, хоча, на щастя, вона в мене не відрізняється, тому що вона мене пробуджує, ця інформація. Я їй дякую, тому що вона мене коригує, вона мою свідомість змінює. І воно логічно, якщо запитують нас за кордоном, а чому ви розмовляєте російською? Ваша мова єдина? Ні. А чому? Що ви можете логічного відповісти цим людям? Ви так звикли? Вам так зручно? Але ж звичне і зручне не завжди корисне. Чому люди при соцопитуванні 76% українців сказали, що їх рідна мова російська? Але великий процент з цих людей розмовляє російською. Тож яка і чия ваша мова? І ось я про це відео, воно там 10 хвилин було, його вже розтаскали. Десь там в інстаграмі тарологи якісь мене стирають, блядь. Вибачте за вкраплення. Тарологи наші українські. Що вам не так? Открийте свої карти і запитайте у карт рідною мовою. І подивіться, яку інформацію вам дасть справжня істинна інформація. Запитайте у своїх карт рідною мовою. Спробуйте. Не тільки язиком запитати, а й думкою мовити, мовити до світу інформації рідною мовою, а не ви Еву чи хвостите. Я зараз дуже-дуже хочу, щоб люди зрозуміли, що в нас часу немає. Якщо ми вибираємо соборність, до речі, слово соборність – це ще й християнська така спільнота. Це свідомість, Христосвідомість, Христосвідомість. І ми прийдемо, я певна, що людство колись, якщо <laughs> виживе, і ті, хто виживуть, прийдуть до єдиного, що стане соборною уся наша планета і усе людство. Але зараз ми з вами започатковуємо фрактал. Я не кажу, що ви повинні відріктися від російської. Я кажу, що ви повинні нею володіти.
І чим довершеніше ви будете нею володіти, тим будете щасливіші, як і іншою другою мовою. Але вдома розмовляємо рідною. В соціумі розмовляємо державною, в незалежності від того, від чиєму соціумі ти знаходишся. Тому, шановні українці, які за межами рідної землі, вчіть державну мову тої країни, яка вас дала вам прихисток, і володійте іноземним. І тоді рідна земля буде кормити, а іноземна, прийомна мати буде тримати, як і вся ця планета. Люблю, обіймаю, подумайте ще раз про соборність.